Чи не відмовився мер забирати приватну власність у людей підвал у мешканців будинку 57А по вулиці Лейтенанта Кагала? Яку нормою закону, чітко вкажіть, ви користуєтесь в цьому випадку? Шановна пані Семенова, даний об'єкт зареєстрований за Кременчуцькою міською територіальною громадою, тому у мешканців точно ніхто нічого не забирає. Якщо в них є документи, ми з радістю на них подивимося. Якщо в цих мешканців, які виходили на цей мітинг, є документи по переплануванню їхніх квартир, Іван Володимирович, от я задався питанням, чому ж тріщини по будинку пішли. Наприклад, в першому під'їзді, пані Семенова, із 6 поверхів на 5 здійснено перепланування квартир. Тому що тоді можна було все цим людям. І вони вважають, що їм можна все і зараз, не пускати дітей в підвал до себе. Ну, робити все, що вони хочуть. Якщо ви хочете, давайте зараз з бюро технічної інвентаризації проведемо обстеження будинку і визначимо, чому ж пішли тріщини. Тільки я впевнений, що ті мітингарі, які виходили, не пустять до своїх квартир, бо в них з двох зроблена одна квартира, принаймні по першому стояку, наприклад, на 5 поверхах. Ну це так уже, знаєте, інформація на рівні слухів, можете піти їх перевірити. Але мені не хотілося цього робити, ще раз кажу. Я хочу, щоб там було нормальне укриття для всіх дітей, які користуються цим будинком.
Я живу в этом подъезде. У нас никто ничего не перепланировал. Откуда такая информация, если человек не был тут, ничего не знает? Человек не владеет вообще никакой информацией, а говорит, что у нас тут кто-то переделал. Может, он в гости приходил, я его не видела.
Тобто, то, що він сказав, що з шести поверхів на п'яти перероблені квартири, об'єднані дві квартири в одну.
Одна квартира, да, есть одна, 14 они соединили там, есть одна, це правда, да.
Ну, це не несуть.
Мы соседи, шестая квартира, ничего не переделывали.
Я тут многим прихожу, я много тут, я тут делала, а теперь рассказывают, что мы ничего не перепланировали.
Совершенно. А мы вообще первые переехали и жили тут еще.
И я тут живу с первого дня тоже, никто ничего.
Были строители, вот этот МЖК, этот, у которого проблемы были уже с
Тобто виходить, що міський голова обманув.
Ну, значит, он неправду говорит по этому.
каким-то домом.